Всім привіт! Ось забрала замовлення своєї клієнтки, подруги. Ось такий кремчик від пігментації серії Optimals Even Out. Це денний крем з SPF 20. Вітамін С, захист полупротект, саліцилова кислота, спеціальна технологія Unitone для вирівнювання тону шкіри на обличчі, йде освітлення шкіри, зволоження, живлення і захист від ультрафіолету. Зараз спеціальна пропозиція, якраз знижка на цей кремчик 239 гривень. Далі знижка на серію Activelle, спрей дезодорант, антиперспірант, 48 годин свіжості, захисту і комфорту. Приємний ніжний квітковий аромат. І класний зволожуючий такий кремчик, живильний для рук Love Nature з органічною олією кокосу. 48 годин зволоженості, 97% натуральних інгредієнтів, дуже приємний аромат і дуже класно відчувається на руках. І ось мій лак за спеціальною пропозицією доставки. Такий On Colour, бордовий відтінок, яскравий такий відтіночок. Ці лаки добре прокрашують нігтьову пластину, тримаються до 7 днів і мають яскраві насичені відтінки. Завжди знижки на них, тому дивіться, що є в каталозі за класними знижками, пропозиціями і замовляйте.